Друзі, зараз історія у центрі Львова. Само, водій самокату збив літню жінку. шістнадцятирічний львів'янин рухався тротуаром на електросамокаті і наїхав на вісімдесятирічну жінку. Вона отримала ушкодження, її відправила до медзакладу. І такі випадки насправді регулярні. І проблема, тут проблема в дотриманні правил дорожнього руху водіями самокатів. Чи просто аварій за участі е, них. Ну, ця історія не нова, проте, як бачимо, досі актуально. Тож, як тут бути? Що каже закон, які правила існують для водіїв самокатів і як вирішити проблему з їх порушенням? Е, Христина Боковець розбиралася в цій темі. темі.
Христю, доброго ранку.
Христю.
Ми вже до цієї теми повертаємося і неодноразово будемо повертатися, тому що прикладів е, їх багато і, мабуть, ще будуть. Що змінилося в правилах? Може, ти щось знаєш? Я так бачу, що ти опанувала той самий самокат?
Вітаю, колеги. Ну, зізнаюсь чесно, не опанувала, тому що насправді так, я хотіла сьогодні заїхати, так би мовити, до вас в ефір на одному з ось цих самокатів, які стоять тут на стоянці, але зізнаюся, побоялася. Коли стала на нього, зрозуміла, що просто можу впасти в прямому ефірі. Це не так просто, як здавалося б. І ось, як ми можемо зрозуміти з останніх новин, не дуже вже й безпечно. Але, але мені це не завадило на моїх двох поринути у світ самокатів і світ самокатчиків. Після ось цього трагічного випадку у Львові я вчора з моїм оператором у столиці прич-, притаїлася і вирішила поспостерігати, як же їздять водії самокатів, чи дотримуються вони правил дорожнього руху і яка взагалі манера їхньої їзди. Якщо коротко, от буквально в декількох словах, то хто як хоче, так і їздить. Ось з найпоширеніших порушень, це коли водії самокатів вони їздять переважно по тротуарам, що є порушенням правил дорожнього руху. Крім того, ось якщо ми говоримо, що через зебру водії самокатів мають перевозити самокат в руках, а не переїжджати, власне, на ньому. Але цього також переважно з моїх спостережень не дотримується. І от, власне, результатами такої їзди і є ось ці постійні повідомлення, про які і ми говоримо, і наші колеги говорять, і до яких, як ти кажеш, Руслан, ми постійно і постійно повертаємося. Ось, приміром, зараз на відео ви можете побачити, як автівка збила двох дівчат на самокатах, які розверталися прямо посеред дороги.
Тоді, на жаль, вижила лише одна з дівчат. А в Чернівцях, в Чернівцях двоє водіїв самокатів не розділили проїжджу частину. Кожен з них рухався на власний розсуд, хтось пішохідним переходом, а хтось дорогою. Тоді ж, на щастя, вже постраждали лише самокати. Ну і, власне, ось останній випадок у Львові, коли хлопець, шістнадцятирічний хлопець збив літню жінку. Це, ну, абсолютно, як ми вже говорили, не щось виняткове, а, на жаль, одна з чергових ситуацій, про які ми постійно а, розповідаємо. І от, власне, вчора я вирішила запитати а, пішоходів, чи звертають вони увагу на манеру їзди водіїв самокатів і як вони оцінюють спосіб і, власне, от манеру їзди людей, які пересуваються на електросамокатах. Давайте послухаємо.
На грані були випадки. Чуть він не наїхав мене. Я, я в сторону, я не, воно ж не чуть, він не, не, нічого ж не дзвонить, нічого, а тут здравствуйте, пожалуйста. Я вважаю, що треба трошки його притормозити.
Я, як правило, відходжу.
Ага.
Да.
Побоюєтеся?
Е, ну, є таке, звичайно. У нас немає інф- інфраструктури. У нас немає в містах інфраструктури для того, щоб користуватися таким видом транспорту.
Я насторожі весь час.
А чому насторожі?
Ну, тому що не впевнена у стані тієї людини, яка є водієм цього е, засобу пересування.
Але як і в кожній ситуації є дві сторони, тому я також, власне, і поспілкувалася із водіями самокатів, чи дотримуються вони правил дорожнього руху і чи вважають взагалі електросамокат небезпечним видом транспорту. Давайте також послухаємо.
Чи дотримуєтесь правил дорожнього руху?
Так.
Яких?
Не пере-, не переїжджаю пішохідні переходи, переношу і їжджу по тротуару. Для здорової людини, яка вміє думати і дивитись, я думаю, що це безпечний вид, дуже зручний транспорту.
Багато аварій, це, я вважаю, взагалі недопустимо зараз.
Чому все ж таки вирішили сьогодні проїхатися на самокаті?
Не треба ж спробувати. Ми ж не будемо виїжджати на дорогу, да, там, де машини. Ми самі боїмось.
Так, я автомобіліст, тому я знаю <laughs> правила дорожнього руху.
Згідно правил дорожнього руху, знаєте, чи е, люди на самокатах мають їздити по дорозі чи на тротуарі?
Ну, взагалі-то у нас доріжки для самокатів зроблені на тротуарі. Ну, і, мабуть, так, мабуть, мають їздити на тротуарі.
Але за законом, як розповів мені юрист, електросамокати у нас прирівнюються до транспортних засобів. І відповідно до закону, до водіїв самокатів застосовуються всі ж ті ж правила дорожнього руху, як і для, до водіїв автівок. І їзда по тротуару є, власне, одним з основних порушень. Давайте, будь ласка, послухаємо юриста.
Як і на машині не можна їхати тротуаром, це порушення, так і на самокаті не можна їхати по тротуару. Якщо він виїхав на дорогу, він так само має виконувати правила, які виконують водії автомобілів: зупинятися на червоний сигнал світлофора, повертати згідно з розміткою, підкорюватися вимогам регулювальника, знаків дорожніх і так далі. Тобто, фактично, він такий самий водій, як і водій автомобіля, тільки він їде на самокаті.
Проте, як я вже казала на початку включення, коли водій самоката переходить через зебру, через пішохідний перехід, він має переводити самокат в руках, а не їхати по ньому на зебрі, аби раптом на швидкості не вискочити під колеса автомобіля.
Ну, до речі, я дуже часто спостерігаю історію і бачу, що е, водії на електросамокатах переїжджають, що стосується і велосипедистів, також по зебрі, а не переводять в руках. Е, Христю, скажи, будь ласка, а передбачені штрафи для водій, для водіїв електросамокатів?
Які?
Звісно, за законом, як я вже говорила, і це пояснював юрист, як я вже зазначала, що самокати прирівнюються до транспортних засобів, і до них застосовуються не лише правила дорожнього руху, такі як для водіїв, як, так і, власне, і штрафи до них застосовуються ті ж самі, як і до водіїв. Якщо ми говоримо, наприклад, про а, Д Т П без постраждалих, або якщо у постраждалого якесь міні, мінімальне якесь травмування, то це вісімсот п'ятдесят гривень штрафу. А якщо ж, наприклад, як у випадку у Львові, коли жінка отримала значні травми, то це може бути від двох до п'яти тисяч неоподаткованих мінімумів, або ж виправні роботи, або ж навіть обмеження волі. Все інше – це всі ті штрафи, які для водіїв автівок від ста сімдесяти до сімнадцяти тисяч гривень. сімнадцять тисяч гривень – це у нас штраф за водіння не в тверезому стані, якщо це перший раз. Потім може вже бути і тридцять чотири, і навіть п'ятдесят одна тисяча гривень. Але а, проблема в тому, що якщо а, порівнювати контроль за порушенням правил дорожнього руху, то а, зрозуміло, що контроль за автомобілістами він набагато вищий, ніж контроль за водіями самокатів. Але до того ж, я також вчора ще поспілкувалася із урбаністом Віктором Загребою. Він а, додає, що проблема а, не лише в недотриманні правил дорожнього руху водіями самокатів. Проблема в тому, що у нас в Україні загалом недостатня кількість велодоріжок, по якої, по якій самокатчики, як і велосипедисти зможуть безпечно рухатися, не наражати на небезпеку ні себе, власне, ні а, пішоходів. Але ось, до речі, в певних містах Європи вже потроху навіть починають забороняти електросамокати і прокат ось цих електросамокатів. У дві тисячі двадцять третьому році Париж став першою європейською столицею, де за рішенням референдуму заборонили прокатні сервіси електросамокатів. У німецькому ж Гельзенкірхені після серії нещасних випадків також заборонили прокат самокатів. У Латвії з двадцять четвертого року не можна виїжджати на дорогу на са-, на незареєстрованому, незареєстрованому самокаті, і е, до самокатчиків також застосовуються швидкісні обмеження. І от буквально днями остання свіжа новина, що в Мадриді також заборонили використовувати е, орендовані самокати, і оператори прокату мають час от, власне, до двадцять п'ятого жовтня, аби з вулиць міста прибрати весь свій електротранспорт.